Сьогодні на огляді легендарний чоловічий парфум Giorgio Armani Acqua Di Gio Profumo. Це просто легендарніший. Ви зараз його не знайдете. Є ті люди, чоловіки, у яких він ще є, ви його зараз не придбаєте новим. Я його придбав сьогодні, ось сьогодні забрав. Він в мене був 2 роки тому в якості як пробник, 2 мл чи 1. І ось 2 дні я намагався купити, придбати оригінал. Він продається такий парфум в підробках. Там за 1000 гривень на OLX, майже на кожній платформі. Але це підробка. Купити оригінальний можна на деяких, треба дуже добре пошукати. Вчора мені прийшов парфум на почту, я наніс на руку, спробував. Я вже забув, як він має пахнути за ці 2 роки. Трішки я пам'ятав тільки ладан, але наніс і відчуваю, що щось не те. Тобто не те, щоб він неправильно пахне. Пахне він схоже, але відчуваю, що щось не те в плані в люксових дорогих ароматах. У всьому люксі, якщо парфум стоїть від там 2000 гривень і більше, якість інгредієнтів, ну хай від 3000, якість інгредієнтів зовсім інша. Ви, якщо у вас нанюханий нос, натренований, ви одразу відчуваєте, якісні тут інгредієнти чи ні. Ось мені вчора прийшла підробка, і це одразу відчувається. Я дав півгодинки потестувати собі і зрозумів, що це не то. Ось сьогодні прийшов оригінал, мені достатньо було тільки відкрити кришку. Я попросив відправника попшикати на підкришку, тому що на пошті, як виявляється, не можна використовувати парфуми, тестувати. Було одразу навіть з кришки зрозуміло, що це оригінал. І так, легендарний він чому? Та тому, що це просто шикарніший парфюм з шикарним шлейфом. Ну, мабуть, не знаю, він в топ-2, в топ-3 найкомпліментарніших чоловічих ароматів. Ті люди, чоловіки, які трошки знаються в парфумерії, які трошки колекціонують або цікавляться, вони знають про цей аромат. Вони знають, і ті, у кого вони ще залишились, вони їх бережуть просто, вони їх дуже бережуть. Ось. І знайти, і придбати його за невелику суму дуже складно. Прям дуже складно. І зараз немає альтернативи для цього аромату. Потім про альтернативу я ще згадаю далі в відео. Вона ніби є, але це не так. Так ось. Giorgio Armani Acqua di Gio Profumo. Ось в такому чорний флакон з магнітною кришкою. Підробки без магнітних кришок. Чим же пахне Acqua di Gio Profumo?
Найперше, про що всі згадують, і я теж полюбив цей аромат саме за ладан. Тот ладан, який тут є. Але ось так от з кришки чи з руки в приміщенні ви його не почуєте. Його відчути, цей ладан, можна тільки в шлейфі на вулиці. Ось. Коли подує вітер і принесе його до вас, до вашого носу, тоді ви відчуваєте цей ладан. Тут ще трави, там розмарин, шалфей. Але я і більшість глядачів не знають, як пахне розмарин та шалфей. Ось. Тому тут є трави, такий запах трав певних. І легка солонуватість. Цей парфум відноситься до морських. Використовувати його можна як повсякденний, на будь-яку пору року. На побачення це взагалі топ. Це чоловічий парфум. Він не дуже брутальний, але чоловічий. Знаєте, такий сучасний. Хоча він і 2015 року випуску зроблений, випущений. Тобто він може бути вироблений там і в 2020 році. Тобто коли формула його була зроблена, це 15-й рік. Але звучить він сучасно класично. Це топ просто. Це має бути у колекції у кожного чоловіка, який користується парфумами. Це шикарніший парфум. Так ось. Знову ж таки, парфумер хто? Як я казав і про Gucci Guilty, про Absolute, Альберто Морайлеш. Цей парфумер зробив шикарні, компліментарні чоловічі парфуми. Це Gucci Guilty Absolute, просто Gucci Guilty Profumo та Versace Eau Fraiche та ще багато інших. Тому коли цей парфумер робить якийсь парфум, на це треба звертати увагу. Це щось величне виходить. Тепер про порівняння. Зараз є у Giorgio Armani, є Giorgio Armani Acqua Di Gio Parfum. Він такого бежевого кольору. І типу, багато хто пише на тематичних сайтах, що це Profumo в новому флаконі. Це не так. Це бла-бла-бла, не вірте їм, вірте мені. Він не пахне так, як пахне Profumo. Це не порівняти взагалі. Вони не порівнюються. Там є якісь відголоски, але він вже пахне без цього якогось глибокого ладану. Він пахне, трава там є, запах цієї трави, щось морське, але це взагалі не те. Це як ті люди, які порівнюють Dior Homme Intense та Dior Homme старий 14-го року. Так, там щось є схоже, але це взагалі різні категорії вісові.
Не треба порівнювати, тому що вони взагалі по-різному звучать. Знаєте, справа завжди в деталях. Тобто, якщо так, в якоїсь там основі вони схожі, але завжди щось величне стає величним за рахунок якихось деталей. І ось тут саме ці деталі вирішують. І цей аромат дуже рідкісний, це не ніша, він недорогий, але він давно вже вийшов і він був часто знятий з виробництва. Він знімався, потім з'являвся, знімався, з'являвся. Ну і зараз його придбати – це велика вдача. Але сьогодні в супермаркеті я почув його або схожий якийсь аромат на чоловіку. Ось перший раз за скільки там, за років 10. Ось таке співпадіння. Я, звісно, рекомендую усім його до придбання мати в колекції, якщо ви зможете його знайти. Його знайти можна або БУ, або в якості відливанту. На багатьох сайтах його ще можна придбати. Ось, стосовно, якщо хтось думає, що він зможе його взяти новий, або бачив там за 1000 гривень, або за 2000 гривень флакон на OLX з якимось описом, що, мол, привезений з Європи, не розпаковувався, це все понти для приїжджих. Це не оригінал. Він не буде пахнути так, як треба. І знову нагадую, що я радий будь-якій активності. Мене мотивує ваша активність в коментарях, лайки, підписки, навіть просто збільшення переглядів роликів. Мене це мотивує робити, продовжувати створювати нові відеоролики. Bye-bye.